Так, ну що, заплив я зробив перший раз. Зловив вон такого крабіка. Бачите, який. Це без маски. Якби була маска, то я б тут їх вилупив би всіх в радіусі кілометра, але в принципі і без маски нормально виходить. Отакий він хоче воду. Зараз ми його будемо випустимо і подивимося, як він буде бігти. Отак. Бачите, як він воду, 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 воду. Так він. Повзе, повзе, повзе.
Краб.
Краб.
Да.
А.
А я диви, якого маленького поймав.
Теж зловили такого крабіка, ну да.
На рапані сидів.
Я боюсь його брати.
Ні, той малий не крепко, цей то може так Чуть-чуть трошки більше.
Ну, то той може вкусити.
Вкусив?